Вірю. Як розуміє християнин ці слова? Дорогі мої, у звичайній мові ми використовуємо слово «віра» в двох значеннях. Перше з них відноситься до відомостей, які ми вживаємо достовірними, надійними, такими, що відповідають дійсності. Наприклад, ми віримо в те, що алкоголь шкідливий для печінки. Трагедію «Гамлет» написав Шекспір, а Древній Рим існував насправді. Можливо, хтось з вас скаже, що це те, що ми знаємо. Проте деякі люди відмовляються вважати це знанням. Деякі, наприклад, люди, які страждають на відому пристрасть, заперечують шкоду алкоголю. Другі серйозно вважають, що усі твори Шекспіра написані іншими людьми. Люди нерідко відмовляються визнавати те, що їх не влаштовує. Причини тут можуть бути найрізноманітніші. У згоді приймати якесь знання як достовірне завжди є момент нашого вибору. Рішення ми можемо відмовитися. Часто невіра виглядає настільки безглуздою, що ми просто не розглядаємо таку можливість серйозно. Проте у будь-якому прийнятті чужих слів є елемент віри. У віри є і другий відтінок – довіра, ставлення не стільки до інформації, скільки до особи. Ми довіряємо близьким друзям або рідним. Ми віримо, що вони нам бажають добра і не завдадуть шкоди. Ми можемо небоязливо довірити їм своє майно, здоров'я і життя. Така віра, як і віра повідомленням, так і віра людям може бути обґрунтованою чи ні. Але ми всі розуміємо, про що йде мова. У всіх нас є певний досвід довіри. Віра в Бога зачіпає обидва ці значення. Ми довіряємо Богові як особі, і ми віримо тим істинам, які Він відкрив у своїй церкві. Але будь-яка довіра виникає у відповідь на чиїсь слова або дії. Ви не можете вирішувати, вірите ви у слова іншого чи ні, поки з вами не заговорили.
Віра в Бога – це відповідь на откровення, відповідь Богові, який заговорив, який відкрився людям. Богослови говорять про загальне і особливе откровення. Загальне откровення можна коротко описати словами великого німецького мислителя Еммануеля Канта. «Зоряне небо над нами і моральний закон усередині нас». Коли ми звертаємо погляд до зоряного неба, особливо коли ми вибираємося з міста з його забрудненим повітрям і нічними вогнями, ми бачимо мільярди галактик, що розпростерлися прямо над нашою головою. Ми можемо опустити очі додолу, у мікросвіт, до атома вуглецю і подивуватися його такому дивному влаштуванню, завдяки якому на землі можливе життя. Усе творіння свідчить про художника і улаштовувача всього Бога. Звичайно, ми можемо відкинути це свідоцтво, закрити очі і стулити вуха. Але це ніяк не скасовує того, що небеса оповідають славу Божу, творіння ж рук Його сповіщає твердь. Псалом 18:2. Бог говорить у людському серці голосом совісті, за словами апостола Павла, коли язичники, що не мають закону, з природи закон не чинять, вони, не маючи закону, самі собі закон. Вони показують, що справа закону написана у них у серцях, про що свідчить їхня совість і думки їхні, які то звинувачують, то виправдовують одна одну. Римлян 2, 14, 15. Усе благе і прекрасне, усе добре і справедливе у світі має своїм джерелом добрість Бога, який піклується про своє створіння і особливо про людей. Гріх, дорогі мої, глибоко підірвав, хоча не знищив до кінця, здатність людей сприймати природнє откровення. І ми потребуємо того, що називається особливим або спеціальним откровенням. Спочатку Бог відкрив себе через пророків Старого Завіту, місія яких полягала в підготовці пришестя Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа.
У Христі Бог відкрився людству повним і вичерпним чином. Більше того, у Господеві Ісусові ми зустрічаємо не просто видатного посланця від імені Божого, але самого Бога. Звідки ми це знаємо? Він сам так сказав. Хто бачив мене, той і Отця бачив. У Євангелії ми зустрічаємо чоловіка з плоті і крові, чоловіка, що жив у конкретний час, у конкретному місці, вихідця з середовища небагатих ремісників. Але про нього навіть його вороги сказали: ніколи не говорила людина так, як цей чоловік. Івана 7,46. Чим більше ми учитуємося в текст Євангелії, чим більше намагаємося зрозуміти їх у біблійному, історичному і культурному контексті, тим більше вражаючим виявляється те, що Ісус говорив про себе. Він говорив, що перебував з Отцем раніше буття світу. Він говорив, що має владу прощати гріхи. Він говорив, що саме Він, Ісус, прийде судити усі народи в останній день. Він говорив, що ті, які довіряться Йому і підуть за Ним, набудуть вічного життя. Слова Його не дають нам можливості поставитися до нього як до поважного древнього учителя, якого можна при нагоді процитувати, на якого можна послатися і прибрати книгу на поличку. Якщо Ісус говорив правду про себе, то Він не древній, занесений пісками часів учитель, а живий Господь і Спаситель. Питання: чи віруєш ти в Сина Божого? Івана 9:35 звернене до його сучасників, так само звернене і до нас. Відкриваючи Євангеліє, ми зустрічаємо його так само реально, як зцілений сліпонароджений, митар Закхей або самарянка біля криниці. Один святий розповідає про досвід навернення, який він пережив у ранній юності. Я сидів, читав, і між початком першого і початком третього розділу Євангелія від Марка, який я читав повільно, тому що мова була незвичною, Я раптом відчув, що по той бік столу тут стоїть Христос. І це почуття було настільки разюче, що мені довелося зупинитися, перестати читати і подивитися. Я дивився довго, нічого не бачив, не чув, органами відчуттів нічого не відчував. Але навіть коли я дивився прямо перед собою на те місце, де нікого не було, у мене була яскрава свідомість, що тут поза сумнівом стоїть Христос. Пам'ятаю, я тоді відкинувся і подумав: якщо Христос живий стоїть тут, значить це воскреслий Христос, значить я дійсно знаю особисто, у межах мого особистого власного досвіду, що Христос воскрес. І значить, усе, що про Нього говориться, правда. Тому, дорогі мої, християни – це ті, хто приймає свідоцтво Ісуса про себе. Ми віримо, що те, що Він каже, правда. Ми віруємо Йому як Царю і Богові, як мовиться під час хрещення. Що це означає на практиці?
А як же сповнився час, Бог послав Сина, що народився від жінки, народився під законом, щоб викупити тих, які під законом, щоб ми прийняли усиновлення. Галатів 4, 4, 5. Ось початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Марка 1:1. Бог навідався до народу свого. Луки 1:68. Він виконав обітниці, дані Авраамові та його нащадкам. 1:55. Він зробив більше, ніж можна було сподіватися. Він послав свого Сина улюбленого. Марка 1:11. Ми віруємо і визнаємо, що Ісус із Назарета, народжений від дочки з Ізраїлю у Вифлеємі за царя Ірода Великого та імператора Цезаря Августа І, тесля за ремеслом, що помер розп'ятий на хресті в Єрусалимі за намісника Понтія Пилата, за панування імператора Тиберія, є вічним Божим Сином, що став людиною, що від Бога вийшов, Івана 13:3, зійшов з неба, Івана 3:13, 6:33, прийшов у плоті, 1 Івана 4:2, Бо Слово сталося тілом і оселилося між нами, і ми славу Його бачили, славу єдинородного від Отця, благодаттю та істинного сповненою. Від Його повноти прийняли всі ми благодать за благодать. Івана 1, 14, 16. Поручені благодаттю Святого Духа і притягувані Отцем, ми віримо і визнаємо про Ісуса. Ти Христос, Син Бога Живого. Матея 16, 16. На скелі цієї віри, визнаної святим Петром, Христос заснував свою церкву. Матея 16, 18, святий Лев Великий. Звістувати недосліджене багатство Христа. Ефесян 3:8. Передавати християнську віру – це насамперед проповідувати про Ісуса Христа, щоб привести до віри в Нього. Від початку перші учні горіли бажанням благовістити Христа. Не можемо ми не говорити про те, що самі бачили та чули. Діянь 4:20. І вони закликають людей усіх часів, щоб ті увійшли в радість їхньої спільності з Христом. Що було спочатку, що ми чули, що бачили нашими очима, що оглядали і чого наші руки доторкалися, про слово життя, а життя об'явилося, і ми бачили і свідчимо, і звістуємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і нам явилося, що ми бачили і чули, звістуємо і вам, щоб і ви мали спільність із нами, а наша спільність з Отцем і з Його Сином Ісусом Христом. І це ми вам пишемо, щоб наша радість була повна. 1 Івана 1:4. У центрі, дорогі мої, християнського вчення знаходимо передусім одну особу – Ісуса з Назарету, Сина Божого Єдинородного, що страждав і вмер за нас, і який тепер воскреслий живе з нами навіки. Катехізація означає те саме, що розкрити в особі Христа увесь відвічний задум Бога, прагнути зрозуміти значення вчинків та слів Христа, знаків, які Він подавав. Іван Павло II, Апостольське звернення, Катехезі Триденті. Мета катехізації – привести до єднання з Ісусом Христом. Він єдиний може привести до любові Отця у Святім Дусі і зробити нас учасниками життя Пресвятої Тройці там же. Катехізація означає навчати про Христа в Слово воплочене і Сина Божого, а про все інше остільки, оскільки це його стосується, навчає лише сам Христос, а всякий інший навчає тільки на тій засаді, що є його оповісником або тлумачем, і що Христос говорить його устами. Кожен катехет повинен уміти застосувати до самого себе таємничі слова Ісуса: «Моя наука не моя, а того, хто послав мене». Івана 7, 1, 6. Хто покликаний навчати про Христа, повинен насамперед віднайти цей найвищий здобуток, яким є пізнання Христа. Треба, щоб він був ладний утратити все, аби Христа придбати і знайти себе у ньому, пізнати Його і силу Його воскресіння і участь у Його муках, уподібнюючись Йому у смерті, аби якось осягнути воскресіння з мертвих. З такого пронизаного любов'ю пізнання Христа народжується бажання проповідувати про Нього, євангелізувати і приводити інших до того, щоб вони відповіли так вірі в Ісуса Христа. Водночас відчувається потреба чимраз краще пізнавати цю віру. З цією метою, дотримуючись порядку символу віри, передусім будуть представлені головні титули Ісуса – Христос, Син Божий, Господь. Потім символ віри сповідує головні таїнства Христового життя, таїнства Його воплочення, Його Пасхи і Його прославлення.
Від моменту зачаття Ісуса через Святого Духа в утробі Діви Марії, Луки 1, 26, 38, скептики завжди ставили під сумнів його істинне походження. Це почалося з нареченого Марії Йосипа, бо боявся одружуватися на ній, коли вона повідомила про свою вагітність. Він узяв її за дружину лише після того, як ангел підтвердив йому, що дитя, яке вона носила, є Сином Божим. Пророк Ісая провіщав прихід Божого Сина ще за сотні років до народження Христа. Бо дитя народилося нам, сина нам дано, і влада на плечах у нього, і кликнуть йому ім'я Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру. Ісаї 9:5. Коли ангел звернувся до Йосифа та оголосив про майбутнє народження Ісуса, він нагадав це пророцтво. Ось діва в утробі зачне і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що в перекладі означає «з нами Бог». Матея 1:23. Це не означало, що вони мали назвати дитину Еммануїлом, а визначало божественну сутність дитини. Ісус був Богом, який прийшов у тілі, щоби жити з людьми. Христос знав про існування різних домислів щодо Його особи. Він питав своїх учнів, за кого народ вважає мене, тобто Сина Людського. Відповіді були різні, як і зараз. Потім він поставив більш актуальне питання. А ви за кого мене маєте? Матея 16:5. Петро дав правильну відповідь. Ти Христос, Син Бога Живого. Ісус підтвердив вірність відповіді учня та обіцяв, що на цій істині Він збудує свою церкву. Істинна природа та особа Христа мають вічне значення. Кожна людина має відповісти на питання, яке Він ставив своїм учням. А ви за кого мене маєте? Ісус неодноразово надає нам правильну відповідь. Івана 14, 9, 10 він промовляє: «Скільки я часу з вами, ти ж не знаєш мене, Филиппе? Хто бачив мене, той бачив Отця. То як же ти кажеш, покажи нам Отця? Чи не віруєш, що я в Отці, а Отець у мені? Слова, що я вам говорю, говорю не від себе, а Отець, що в мені перебуває, той чинить діла ті». Біблія чітко говорить про божественну природу Господа Ісуса Христа. Івана 1, 1, 14. У посланні Филип'ян 2, 6, 7 написано: Він, бувши в Божій подобі, не вважав за здобич бути Богові рівним, але він уменшив себе самого, прийнявши вигляд слуги, ставши подібним до людини, і подобою ставши як людина. У Колосян 2:9 сказано, що в ньому тілесно живе вся повнота Божества. Ісус є повністю Богом та повністю людиною, і факт Його втілення має першорядне значення. Він вів життя людини, але не мав гріховної природи, як ми.
Він був випробуваний, але ніколи не згрішив. Євреям 2, 14, 18, 4, 15. Гріх прийшов у світ через Адама, і його гріховна природа передалася кожній дитині, народженій у світі. Римлян 5:12, за винятком Христа. Оскільки він не походив від батька людини, то й не успадкував гріховної природи. Він мав божественну природу свого небесного Отця. Христос мав задовольнити всі вимоги святого Бога, перш ніж стати прийнятною жертвою за наші гріхи. Він повинен був виконати понад 300 пророцтв про Месію, які Господь проголосив через пророків. Після гріхопадіння людини, єдиним, за допомогою чого можна було виправдатися перед Богом, було пролиття крові невинної жертви. Ісус був останньою, досконалою жертвою, що назавжди задовольнила Господній гнів за гріх. Євреїв 10:14. Божественна природа Христа зробила його придатним для місії Спасителя, а людське тіло дозволило пролити кров, необхідну для викуплення. Жодна людина з гріховною природою не змогла би сплатити цього боргу. Ніхто не зміг би відповісти вимогам, аби стати жертвою за гріхи всього світу. Якби Ісус був просто доброю людиною, як дехто заявляє, тоді Він володів би гріховною природою та не був би досконалим. Тоді Його смерть і воскресіння не мали би сили когось спасти. Але оскільки Христос був Богом у тілі, то лише Він міг сплатити наш борг перед Господом. Його перемога над смертю і могилою подарувало перемогу всім, хто вірує в Нього. Івана 1:12. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписався, прокоментуйте, висловте свої думки, а ви за кого маєте Христа? І про пальчик вверх чи про пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!